Пишуть мені коментарі у Фейсбуці. Ви замужня жінка, мати трьох дітей. Про що ви думаєте? А що, типа, якщо ти замужня жінка, мати трьох дітей, ти не жива? Це я, до речі, колись на тренінгу була, і там теж була якась така ситуація, що теж були возмущені жінки, між прочим. Щось, що якщо там мати трьох дітей, то це все, там закохатися невозможно, да? Надо тільки за дітьми дивитися і все, і не жить. Люди, ви що? Діти ж вас не визначають. Тобто ти мати, але ти ще своїм прикладом і показуєш, як жити щасливо тим дітям. Якщо ти живеш нещасне життя, наприклад, з чоловіком, який тебе ображає, да, або якого ти не любиш, або якого ти не хочеш, в конце концов, да? Твої діти будуть жити таке саме життя. Я була щасливою 7,5 місяців, і я рада, що ці 7,5 місяці в моєму житті були. Це якийсь, знаєте, такий мега-прорив в моєму житті. Я такого щастя ніколи не відчувала. Ніколи. Квантовий скачок. Так і я змінилася. Розумієте? Да, коли я одружувалася, я була щаслива з чоловіком, я його любила. Я тоді думала, що я люблю його сильно. А зараз я розумію, що я не знала, що таке сильно любити. Тобто тоді дуже я любила чоловіка. І після того ще довго я любила, да? Просто, ну, були всякі обставини. Може, це ще й через те, що в нас з Сережею не було цих різних таких обставин. Да? От була така чиста любов, мало побуту, ну, було багато інших проблем, була війна. Багато цього хвилювання за нього було, тобто багато емоцій, може, ще через то. Але це було і до цих емоцій, хвилювань. Тобто, да, перший раз, коли він пішов на важку позицію, я йому почала говорити стільки теплих слів, скільки раніше не говорила. Але це не через то, що в мене з'явилось більше теплих емоцій, а через те, що я зрозуміла, що я можу його втратити, а він і не узнає, як я його люблю. От розумієте? То я про те, що якщо ти мать трьох дітей і замужня, але твій чоловік непонятно чим займається, де і з ким, і хто він тобі, то ти не должна хоронити себе заживо. Може, десь ходить по світу твоя любов, а ти на неї таки не звернула увагу і ніколи не пізнаєш її. До речі, знаєте, я дуже вдячна моєму чоловікові, що він так почав до мене пренебрежительно відноситися, тому що ми обсудили з ним це.
І він мене відпустив. Тобто я йому задавала питання, да, для чого я тобі потрібна, чому ти зі мною живеш? Він мені не відповідав на ці питання. Потім він сказав, що того, що у нас сім'я, того, що заради дітей. І потім я сказала, що якщо заради дітей, то, ну, не треба, ну, не сплять зі жінками заради дітей, правильно? Тим більше, що ми вже трьох зробили, на що ще? Можна жити як сусіди, там, да, як друзі, там, як партнери, але не точно не як чоловік і жінка. Я йому спитала, то я тоді вільна? Він сказав, ти доросла людина, що хочеш, те й роби. Ну, то есть да. І я йому теж сказала, що, ну, якщо так, то все. І тоді тільки в моє життя прийшов Сергій. До тих пір, поки я за нього трималася, за чоловіка свого, щось вирішувала, себе ісправляла, в моє життя ніхто не приходив, я нікому не була потрібною. Ніхто мене навіть сексуальною не вважав. Ну, а ті, що вважали, то мовчали. А тільки я відпустила, зразу, якби я зрозуміла, що чоловікам я подобаюсь не тільки одному Сергію. Не знаю, хто тут в присутності в мене чоловіки, поставте плюсики, кому я подобаюсь. Аж цікаво. <laughs> Я це зрозуміла. Розумієте? Тому оце ваше емоційне, воно дуже велико значить. А якщо ви зашорена людина на дітях, на чоловікові, котрий тебе не поважає навіть, да, то а на що воно? А який ти приклад дітям тоді подаси? Ви за моїх дітей переживаєте? Мої діти знають, що можна бути щасливою. Можна бути щасливим. Вони знають, що може бути хобі, що може бути спорт в житті жінки і чоловіка так само, да? Що можуть бути інтереси, що можуть бути друзі. І що може бути людина, котра тебе кохає. І що можуть бути діти. Тому що я родила третю дитину, теж якби вопреки, бо я була завагітніла незаплановано, не всім це сподобалось. А соціум, оказується, в нас осуждає багатодітних. Тобто це вважається, що ти якась странненька, не, верні, навіть не странненька, а неблагополучна. Це я тільки завагітніла зрозуміла. От, між прочим. А чоловік мені що сказав? Ми ось останній раз говорили, як він картоплю копав. Питались трохи вияснити стосунки, побалакати з ним, да, якось по-чоловічески. То він сказав, якщо я тобі поганий, чого ти зі мною трьох дітей наплодила? По-перше, я не казала, що він поганий, чомусь він так перекрутив. Я його вважаю прекрасною людиною, хорошим мужчиною. І, в общем-то, я його завжди любила. І зараз Хотіла сказати, що люблю, але я дуже сумніваюся, тому що я зрозуміла, що любов, вона буває іншою. Ну, все-таки люблю. Не кохаю, але люблю. А діти, вони, типа, самі плодилися в мене. От мені аж смішно стало, знаєте, а це ж така позиція багатьох чоловіків. Тобто він при тому, при всьому, що показує себе хорошого татка. Так якщо я трьох дітей наплодила якось самостоятельно, от цікаво, як воно в мене вийшло, от Духу Святого. Да. Тому я вам, як психолог і як щаслива жінка, незважаючи те, що я на кладовищі, я почуваюся щасливою, бо ця любов зі мною сталася. Я вам хочу сказати, що слухайте себе, не слухайте нікого. Он у мене скільки коментаторів дебільних налетіло. Почитайте, що пишуть. <laughs> А чого ти дітей народила? А чого ти мати трьох дітей там з мужчиною? А чого ти не з чоловіком? Так як він мене не хоче, що я з ним буду? На що він мені здався? Хай знайде собі теж свою любов і буде щасливим. Я не хочу, я йому казала, що я не хочу робити тебе нещасним. Якщо я тобі не цікава, то ну, чого я должна? Це ж гріх робити людину нещасною. Да? Ти живеш з людиною, яка тобі неприємна, не цікава, то ти ж не будеш щасливим. Я так точно. А ви? Мене мухи обсілися, <laughs> налетіли тут. Чи це у води якісь, не пойму. Коротше, на телефон щось сіло. Добре. Чекаю ваших коментарів. З вами психологиня Лилия Охрименко. Чао.